На черговій сесії Березівської районної ради не обійшлося без обговорення беззаконня у земельній сфері. Так, жителі села Завадівка звернулися до влади з проханням захистити їх порушені права. За словами депутата Тетяни Моторної, люди поскаржилися на несплату орендарями коштів за користування земельними паями та самовільне заняття їхніх земельних ділянок.
Є люди, які звернулися до нашої депутатської групи про те, що договори вони не заключали з орендаторами, а за них підписали договори. Ми зібрали сходку села у Завадівці. Люди зверталися до депутата обласної ради, до нашої депутатської групи. Болить душа за тих людей, які, не маючи коштів, або хворіли люди, або незнання закону, вони не могли переоформити свої державні акти, не могли вступити в спадщину. Зараз ми допомагаємо їм це робити.
За словами Тетяни Моторної, таких ображених людей у Завадівці 27. Всі вони не отримують кошти за свої паї.
Є одна жіночка, яка працює у місцевій школі техпрацівником, у неї помер чоловік. Залишилися без кормільця жінка, мама, двоє дітей, онуків. І ця людина на протязі 12 років не отримувала ніякої допомоги, ніяких коштів від цього орендаря. Захворівша донька, на превеликий жаль, померла, навіть не отримавши на земельний пай коштів.
Тож депутати ініціювали виїзд земельної комісії до села Завадівка з метою перевірки та аналізу ситуації щодо дотримання законодавства у сфері землекористування.
Ці процеси по інвентаризації землі піднімалися не одним головою адміністрації. От. У 2005 році була масова організація перевірки земель. От, на той час було незадіяних 16 тисяч гектар землі, які просто пустували. Значить, у 2006 році ця цифра вже лишилась около 7 тисяч гектар.
Олександр Кривенко розповідає, що лише тоді, коли у 2007 році до району зайшов великий інвестор, майже вся земля почала оброблятись, за винятком лише 1 тисячі гектар.
На даний час ми виступили з тою ініціативою, тому що до нас звернулись виборці по Завадівській сільській раді, враховуючи той досвід і ті дії голів районних адміністрацій, які теж питались проводити інвентаризацію, але не довели її до кінця, ми вирішили з нашої депутатської групи за підтримки депутатського корпусу провести ретельний аналіз.
За словами депутата, у 2006-2007 роках завдяки проведеній інвентаризації земель району вдалося вийти на перше місце за темпами росту промисловості.
Це дуже великі надходження, які йдуть. І земля стає прозоро в використанні і стають однакові умови для всіх землекористувачів Які обробляють землю. Це буде поштовхом для відновлення соціально-економічного становища в Березівському районі, ну і відновлення залучення нових інвесторів і здійснення нового виробництва.
Про ситуацію з землею у селі Завадівка та в цілому по району знає і депутат обласної ради Олександр Адзеленко.
Я можу назвати по пальцям, де безпорядок, а можу сказати, де порядок по землі. Бо я об'їжджав їх і знаю. По землі. Повірте мені, і це дійсно. Розказувати можна багато, але тільки десь рік назад були проведені суди по цим невиділеним участкам, де люди померли. Всім отсудили ми, государство. Почему сьогодні не займаються? Що сьогодні розказувати? А вони теж хтось получає ту копійку. Сьогодні у нас жити немає де.
Голова районної державної адміністрації Геннадій Заболотний розповів, що вже неодноразово проводились виїзні засідання у сільських радах, мешканці яких скаржаться на земельні махінації.
Ці земельні питання можна вирішити тільки в правовому полі, однозначно. Ми неодноразово проводили там виїзні засідання спільно з районною радою. У нас є спеціальна комісія, яка працює відносно впорядкування земельних відносин. Туди входять представники податкової інспекції, ну, різних Держгеокадастру, в общем, всіх органів, які до цього причетні. І за результатами цієї роботи, яку ми проводили і в минулому році, і в цьому, нам вдалося збільшити надходження в місцеві бюджети від земельного податку і ну, впорядкувати ці земельні відносини відносно.
За словами очільника районної ради Віталія Мосійчука, сьогодні необхідно терміново виводити всю землю з тіні та зробити відносини у цій сфері прозорими.
Це проблема всього району. Дуже багато землі, яка знаходиться в тіні, її треба з тіні виводити, тому що це поповнення бюджету. І сьогодні ви чули на сесії, що депутати одноголосно підтримують так, щоб розібратися з цією землею. У нас немає ні производства, у нас немає ні заводів, у нас основне поповнення бюджету – це земля.
Ми слідкуватимемо за розвитком ситуації у земельній сфері в Березівському районі.